Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, і запрошую на заняття ознайомлення з природним довкіллям. Дітки, скажіть, будь ласка, чого більше на землі – води чи суші? Так, правильно, води на землі більше, ніж суші. А хто живе у воді? Так, багато різноманітних живих організмів. Це і рослини, і тварини. З-поміж рослин у воді мешкають водорості, ряска, рогіз. У водоймах живуть комахи, жук-плавунець, водомірка, жаби, риби. А ось про який об'єкт живої природи піде мова, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Голова є, а шиї немає. Очі є, а брів немає. Рот є, не говорить, ніг немає, а ходить далеко. Так, дітки, це риби. Сьогодні мова піде про підводне царство риб. Дітки, розгляньте малюнки. Давайте разом назвемо, хто на них зображений. Лебідь, золота рибка, бобер, окунь, крокодил, риба-меч. Як ви вважаєте, що об'єднує цих тварин? Так, життя цих тварин пов'язане з водою. А тепер назвіть тільки риб. За якими ознаками ви визначили приналежність цих тварин до риб? Так, тіло риб укрите лускою. Форма тіла риби відрізняється від форми тіла лебедя, бобра і крокодила. Риби, дітки, це велика група тварин. Для пересування у воді риби використовують плавці та хвіст. Триматися на плаву їм допомагає повітряний міхур, мішечок, наповнений повітрям, який міститься у них усередині. Тіло риб укрите лускою і має оптичну форму. Дихають риби киснем, розчиненим у воді, пропускаючи його крізь спеціальні органи дихання – зябра. Хлопчики і дівчатка, до вашої уваги шаблон. Наведіть малюнок за пунктиром та домалюйте луску. Як називається ця тваринка? Правильно, риба. А тепер давайте разом позначимо цифрами частини тіла риби. Знаходимо плавці та позначаємо цифрою 1. Цифрою 2 позначаємо очі.
Рот цифра 3. Під цифрою 4 зябра. Дітки, відшукайте луску і позначте цифрою 5. І 6 – це хвіст. Дітки, то як пересувається риба? Що вона використовує? Правильно, плавці та хвіст. Чи може вона бігати по землі? Чому? А чи може риба літати, як птах? Чому? Поміркуйте і скажіть, як риба пристосована до життя у воді. Дітки, давайте назвемо зображених тварин. Акула, кит, дельфін, тюлень. Подумайте, чим вони схожі? Так, вони мають плавці, хвіст і форму тіла, яка допомагає їм добре плавати у воді. Більшість зображених тварин – звірі, але одна риба. Яка? Розфарбуйте її. Так, дітки, це акула. А кит, дельфін і тюлень відносяться до звірів. Вони дихають легенями і годують своїх дитинчат молоком. Риб, які живуть у прісній воді, у річках, озерах, ставках, називають прісноводними. Вони не можуть жити у морі. Серед прісноводних риб є такі, що живляться рослинами, ряскою та водоростями, комахами, що потрапляють до водоймища, або їхніми личинками. Але є й хижаки, наприклад, окунь, щука, сом або йорж, які полюють на інших риб. Передусім вони їдять слабких та хворих риб, запобігаючи таким чином поширенню хвороб серед мешканців водоймищ. Дітки, розгляньте прісноводних риб. Короп, щука, карась, сом, окунь, йорж. Дітки, назвіть риб-хижаків. Так, це щука, сом, окунь та йорж. Молодці! А скажіть, будь ласка, чому ці риби називаються прісноводними? Чи можуть вони жити в морі? Риби, які живуть у солоній воді, морі, океані, називаються морськими. Вони не можуть жити у прісній воді. Хлопчики і дівчатка, розгляньте малюнки деяких морських риб. Поміркуйте, чому так названі морські риби. Риба-молот, риба-меч, риба-метелик, риба-голка.
Риба-зебра, риба-пила, риба-їжак, летюча риба. То чому риби мають такі назви? Так, вони схожі на певні предмети. Дітки, до вашої уваги шаблон. Розгляньте малюнки, назвіть риб, яких ви запам'ятали. Про невідомих вам риб запитайте у дорослих і запам'ятайте їх назви. Розділіть риб лінією так, щоб утворилося дві групи – морські риби та прісноводні. Перевірте себе. Давайте з вами обведемо червоним кольором хижаків. Це окунь, щука, сом, йорж, риба-пила, камбала, риба-меч, летюча риба. Інших риб обведіть зеленим кольором. Дітки, то про кого ми сьогодні говорили? Так, про риб. Як називають риб, які мешкають у прісній воді? Звісно, прісноводними. Наведіть приклади таких риб. А як називають риб, які мешкають у солоній воді? Ну, звісно, морськими. Яких морських риб ви запам'ятали? Дітки, дякую вам за увагу. До зустрічі!